І так, друга частина, чому виробники піднімають ціни. І закінчили ми в першій частині з націнки імпортерів. Так, дійсно, як виробник може підвищувати ціну, це я сказав в першій частині. І зараз вернемося з націнки імпортерів. Імпортери можуть підвищувати ціни, враховуючи додаткові витрати, такі як логістика, оренда складів, компенсація чи складнощі в постачанні. Іноді вони використовують інфляційні процеси як привід для підвищення маржі. Ну, тобто на своїй практиці скажу, що, наприклад, є компанія, з якими я працюю, там, наприклад, той же Schneider Electric, який змінює прайс один раз в рік, і він може змінювати розрахунковий курс євро по цьому прайсу. А, наприклад, компанія Hager, вона дає прайси в гривнях, і хоча раніше, там років десь 3-4 назад, також був курс євро, ціни були в євро, потім вони змінили політику і вже свої прайси вони публікують в гривнях. І через те, я так розумію, що підвищення відбувається не раз в рік, як раніше було, а декілька разів на рік. Наприклад, минулого року, в 2023 році, компанія Hager тричі випускала новий прайс в гривнях. Ну, я так думаю, саме через причину інфляційну, тобто змінюється курс євро. Далі, наступна причина підвищення – конкуренція та попит. Збільшений попит. В умовах високого попиту на щитове обладнання може бути дефіцит товарів. Ну, це, в принципі, банальна причина, тобто, якщо багато товарів, то підняти ціну, да? Якщо мало товарів, підняти ціну. Дефіцит товару на ринку, зниження виробництва чи перебої в поставках можуть обмежувати кількість товару на ринку, що дає змогу підвищувати ціну. Далі, податки та мита. Імпорт товарів обкладається митами, акцизами чи іншими податками, які імпортер додає до кінцевої вартості. Вартість сертифікації обладнання для відповідності місцевим стандартам також включається в ціну. А чи це проблеми виробників чи імпортерів? У більшості випадків ціни початково зростають у виробників через об'єктивні економічні причини – інфляція, вартість сировини. Однак імпортери додають свою націнку, враховуючи додаткові витрати на ризики. У деяких випадках частина зростання може бути пов'язана з комерційними рішеннями імпортерів, тобто збільшенням маржі. Ну, тобто мається на увазі, що щоб підвищити прибуток не за рахунок збільшення об'єму продажів, а за рахунок збільшення маржі, тобто націнки на товар. Таким чином, обсяг продажів зменшиться, а за рахунок збільшення маржі прибуток може бути більшим. Ну, це вже залежить від конкретної ніші, від конкретної ситуації. Що зробити? Попрацювати, порівняти ціну у різних постачальників. Іноді конкуренція між імпортерами може впливати на ціну. Да, до речі, я ж не думаю, що компанія Hager чи інші компанії, вони живуть в вакуумі і вони не думають, що вони роблять. Якщо вони збільшать занадто ціни, обсяг може впасти і прибуток може впасти.
Друге, прямий контакт з виробниками. У деяких випадках вигідніше домовлятися напряму з виробником. Ну, це такі загальна рекомендація. До речі, я купую компанію тільки у дилерів сертифікованих, не на базарах, ніде, тільки у дилерах є офіційний прайс, і дилери відштовхуються від офіційного прайсу. І також я свої комерційні пропозиції замовникам також роблю на основі офіційного прайсу. І аналізувати цінову політику, тобто запитувати постачальника роз'яснення щодо змін цін, наприклад, через зростання курсу чи витрат. І висновок. Загалом, зростання цін – це комбінація факторів від виробників і імпортерів, де кожен учасник додає свої витрати на прибуток. Ну, тобто, друзі, да, це багатофакторний процес. Не можна сказати, що ой, там такий от імпортер, він підняв ціни, бо так захотів нажитися. Ну, <laughs> це те ж саме, що я зараз підніму ціну на свої послуги, да? Ось, і мене не будуть замовляти, то смисл, який всьому сенс, да? Тобто треба балансувати між підняттям цін та, скажімо так, зростанням доходу, щоб дохід не зменшився. Це мета любого бізнесу – зростати в доході. Скажу на своєму досвіді, як взагалі часто піднімають постачальники ціну, і чи всі. Майже всі постачальники піднімають регулярну ціну, але всі роблять по-різному. Наприклад, компанія Schneider Electric, я казав, вона піднімає там раз в рік. Раз в рік робить прайс новий, євровий, але вона може частіше міняти розрахунковий курс євро, тому що курс змінюється. Наприклад, компанія по виробництву стабілізаторів напруги Елєкс, дилером якої я являюся, до речі, а ви можете до мене, до речі, звертатися за покупкою стабілізаторів фірми Елєкс, я офіційний дилер даної компанії, вони прайс, ну, міняють дуже рідко, там раз в 2-3 роки, але якщо вони змінюють цей прайс, то там підвищення десь на 30-40%. Тобто залежить, бачите, від компанії. Компанія Hager, вона зараз частіше міняє прайс, це зв'язано, мабуть, на мою думку, із підвищенням цін від виробника, ну і також сам імпортер регулює свою націнку, враховуючи фактор інфляції, я так думаю, також. Тобто змінюють курс євро, ну і також якісь свої затрати. Тому, друзі, все зростає, це має і глобальні причини, і локальні. Про це я розповів в першій частині, які глобальні причини. В тому числі підвищення цін на сировину. Дякую, що дивилися це відео. І нагадаю, чим я займаюся. Це виготовленням електрощитів на замовлення для квартир та приватних будинків. Які щити АВР, розподільчі та розумного будинку. Звертайтеся, якщо вам потрібні рішення щодо ваших електричних мереж. Якщо, наприклад, ви проклали проводку і вам потрібно встановити щит та його розробити. Дякую за увагу. На все добре. До зустрічі. Замовляйте продумані електрощити.